Джунглі В'єтнаму, пустелі Іраку, а тепер і степи України. Бойовий шлях американських БТРів М сто тринадцять дійсно вражає. Військові ЗСУ розповідають, це вкрай простий, надійний та добре захищений бронетранспортер. Проте навіть досконала техніка вразлива до ворожих дронів камікадзе. Ми побували на одному із секретних підприємств Ріната Ахметова, де американські бронетранспортери отримують захисні екрани в межах сталевого фронту.
Це в нас два М сто тринадцять зараз стоїть. М сто тринадцять новенькі, катались вони тільки на полігоні, і зараз їх обладнають цими екранами защитними, і він поїде вже на бойові.
Модульність конструкції спрощує заміну пошкоджених частин та робить такий захист сумісним із Б Т Р F V чотириста тридцять два та Ю Пі Ар сімсот шістдесят п'ять.
М сто тринадцять ви вперше е, робите?
Ні. Вважайте, що це серійне виробництво вже.
А скільки штук? Скільки, не пам'ятаєте?
Пам'ятаю, але не скажу.
Це таємнича інформація, точно так само, як і місце, де це знаходиться.
Працюємо, щоб наші воїни повернулись додому живими.